Ну що, шановні друзі, шановні глядачі, моя дорога аудиторія, вчора було шістнадцяте число. шістнадцяте липня вчора настало. А це означає, що відтепер закон, прийнятий три місяці назад, вступає повноцінно в дію. В дію, хто мав обновити дані, там поробити документи, той вже мав це зробити. Хто не зробив, то вже все, потяг пішов. Добре, я би хотів подивитися, ви мені теж дуже часто задаєте це питання, наскільки зараз жорстко і агресивно будуть діяти Т Ц К. Що буде відбуватися в країні, які загальні настрої? Я Роман Завидовський, циган, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, беру колоду циганських карт одну, беру колоду циганських карт іншу, дві циганські колоди і карти Таро. Добре, давайте подивимося, що мені карти покажуть. Так, на одній циганській колоді чотири карти викладаю, яка, якою зараз буде веселуха, двіжуха, чи будуть якісь дуже сильні атаки, облави, штрафи і так далі. Чи почнеться якийсь такий, ем, не знаю, прям заворушки якісь, знаєте, ен ка ве де нова версія, чи буде дійсно все настільки жорстко. Я би хотів подивитися, що мені зараз карти показують. На циганській колоді одній чотири карти, на іншій циганській колоді чотири карти і тут три карти. Тому що тема важлива, тема актуальна, тема на злобу дня, багатьох людей цікавить, що буде відбуватися далі в плані Т Ц К, в плані цих патрулів, в плані цих штрафів, облав і так далі по списку. Перша карта – це карта посильного, робота з документами. От, бачите, посильний передає якісь документи. Будуть дуже активно роздавати повістки. Я би так інтерпретував цю карту під це питання. Будуть активно роздавати повістки, вирішувати питання з документами, з адвокатами, якась канітель буде починатися. Карта старої дами, карта мудрості падає. Карта любові, купідончик. До речі, непогана карта. Я би сказав, що більшість проблем, якими зараз лякають, можна буде вирішити. І карта радості, карта об'єднань та союзів. Ну, я скажу так, повістки активно вони можуть роздавати, але вирішувати всі питання залякування, неправомірних дій можна буде через суди, через адвокатів, тому все не настільки печально. Дивимося на іншій циганській колоді. Карта вдови. А отут вже стає жорстче. Тут на іншій циганській колоді зразу перша карта, яка випала, це кладбище, це вдова. Хто буде боротися за своє життя, той залишиться живий. Хто буде здаватися, ну того загребуть на фронт. Скоріше за все, так буде виходити ситуація, так буде виглядати. Карта мислителя, карта думок та планів падає, карта складання якихось планів. Карта любові. До речі, цікавий знак. Тут карта любові випада, випала купідончик, тут карта любові випала, два купідона випало. Це може говорити про одне, це може говорити про те, що можна буде завдяки силі любові та взаєморозуміння та взаємопідтримки добитися того, щоб ТЦКшники не діяли протизаконно. Просто треба правильно і мудро, і грамотно все складати. Карта мислителя.
І карта об'єднань та союзів. Знову ж таки, люди, об'єднуйтеся між собою. Дивимося на Таро. Лицар мечів, карта ворога падає, активізація ворогів. Шістірка мечів, карта агресії. Да, вони можуть бути досить АГРЕСИВНИМИ. Карта зірки падає. Ну, я скажу так. Вони, звичайно, можуть бикувати, вони можуть вчиняти всяку, всякі пакості, але прямо настільки жорсткої ситуації не буде. Буде приблизно те, що є зараз. Тобто з моменту, коли цей законопроект схвалили, оці три місяці, ну якось же ж люди далі живуть. Я би не сказав, що прям буде на кожні п'ять метрів блокпост, я би не сказав, що буде там кожні п'ять метрів е, під бультер'єри бігати, там колючий дріт. Ні, цього не буде. Буде те, що було останній рік, грубо кажучи. Приблизно. Залишитися живим можна в будь-якому випадку. Знаєте, людина завжди має те, на що вона заслуговує. Якщо людина терпить, якщо людина хоче, щоб їй так було, значить їй так комфортно, значить їй так класно. Якщо людині щось не подобається, вона висловлює своє фу і починає боротися. І починає складати план, карта мислителя, як їй вийти з ситуації. Я скажу так. Це те, що я можу сказати стосовно Т Ц К. Ви всі дорослі дяді й тьоті. Вам всім приймати рішення самостійно. Думайте, як вам жити далі. Подобається вам, не подобається. Якщо подобається, то, будь ласка, отримуйте задоволення, так сказати. А не подобається, то думайте, як вирішити ситуацію. Карти показали, що будь-яку ситуацію можна буде вирішити з Т Ц К. Можна буде. Тільки треба старатися і напрягатися. Бережіть себе. Всього найкращого.